Ці будинки у Корабельному районі були під обстрілом зранку десятого листопада. У його оселі вибиті вікна, пошкоджений дах, розповідає Віталій. Мати була травмована, каже чоловік.
Ровно в шість ранку був приліт сюди. Ну, в сусідський туалет, можна так сказати. Вже дев'ятий чи який. Котик ранений, он лежить. Зараз будемо вести. Ну, таке. Мама з контузією зараз в больниці.
Напередодні вдень російські військові також обстрілювали цей район. Під вогнем був її і сусідні будинки, розповідає Галина Кримська.
Тут таке летіло, що просто жахіття якесь було. Ну, а дах у мене майже весь під плівкою. Після вчорашнього прильоту в нас перебило дроти електричні, і ми лишилися без світла. І у сусідів ще перебило газову трубу. Ну, ми там все перекрили, там все добре, але ще й пошкоджений газ. В мене, слава Богу, цього разу майнуло там тільки дирка в криші, а у них там, ну, так, пошкодження такі значні. І волна, ну, хвиля вибухова пішла на ту вулицю, то там пошкоджені задні будинки.
Під обстрілом була і оселя Андрія.
Убирал листья в огороде, пришел, присел все на стулочку только. Мама в кухне варила борщ. Только закурил сигарету, курил. Он прилет, накрыла меня вот этим всем стенкой, выкинула. Маму там выкинула. Вот все ж ямка, бачите, как раз метров пять от дома. Кирпичами привалило. Хорошо, что в шапке был. Ссадины на лице и в каком-то ухе повреждение перепонки барабанной. Угу. Тоже после ранения. За ухом, видать, я не знаю. Он... Я ж сидел, он обычно возле меня рядом сидит. Это его, видать, зацепило.
Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.